Вітаю, друзі! Міцного козацького здоров'я бажаю всім тим, хто нам допомагає вистояти. Ну і, звичайно, нам всім слава Україні! Ну що ж, анонсуючи сьогоднішній етер і про те, про що я буду говорити трішечки згодом, коротко, Аляску і ситуацію зустрічі Трампа та Путіна на Алясці, я вважаю, що прибили журналісти. Так, саме американське медіа, яке з усіх сторін висвітлювало ці події, показувало негатив цих подій, показувало зрадницькі настрої по відношенню до демократії з боку пана Трампа, фактично не дозволили Трампу зразу після Аляски відкрито сказати те, а про що ж вони говорили з Путіним. Це, звичайно, мої догадки, про це зараз поговоримо. Їдемо далі. Вбивство Чарлі Кірка. Це, нагадаю, людина, яка дуже близька до Дональда Трампа, це політик, відомий політик, підкастер, який має багатомільйонну аудиторію. Ми про це теж поговоримо, бо наслідки цього вбивства будуть, перш за все, негативними для самих Сполучених Штатів. Я так думаю. Відвертий колабораціонізм Орбана. Це те, про що я хочу сьогодні сказати. І, звичайно, польські війська будуть в Україні. Я так думаю. І скажу, чому я так думаю. Отже, поїхали. Так, значить, питання номер один – це те, як Аляску прибили журналісти, і те, про що я хотів вам повідомити саме в цьому ключі. Дивіться, що Путін домовлявся з Трампом і що Трамп домовлявся з Путіним, лише сьогодні мають, ну, так би мовити, очевидні обриси цих домовленостей. Як мінімум, ми можемо зрозуміти, що всі розмови американських політиків, близьких і дотичних до президента, зводяться до одного, що Україна має віддати Донбас, віддати отой фортечний пояс і готуватися до наступних атак десь так на Полтаву і Дніпро. Ну, це моя вже інтерпретація. От, але тим не менше ми бачимо, що є всі заяви, які свідчать про те, що нібито Путіну маємо віддати Донбас і Америка буде на нас тиснути. Як Америка на нас тисне, ми вже знаємо. Зупинення допомоги, замороження допомоги, зупинення розвідданих чи інші варіанти, які Трамп обере, ми поки що можемо лише здогадуватися, але перші ластівочки вже пролітають над цією історією. І я знаю тільки одне, що це буде відбуватися. Дуже добре, що в нас все ж таки є такий союзник, як Євросоюз, але і Євросоюз будуть розвалювати. Я думаю, що це є попередні домовленості вже Путіна і Сі Цзіньпіня. Хтось скаже, ну ви знаєте, Європа – це ж така сильна структура, і Сі Цзіньпіню не хочеться втрачати цей серйозний ринок і так далі. Так, а країни нікуди не дінуться. Просто монолітність Євросоюзу будуть розвалювати не лише руками Орбана. Ну, але ми з вами продовжуємо, якраз таки повертаючись до теми, що тему Аляски була прибита журналістами, і Трамп, звичайно, не осмілився сказати, а що ж він буде далі робити. Підтвердженням цього є сьогоднішнє скасування санкцій з білоруської авіакомпанії «Белавіа». І якраз таки це один із елементів загравання з Путіним і не лише загравання з Путіним. Дехто з оглядачів говорить про те, що нібито Білорусю, заграваючи з Білоруссю, хочуть убезпечити наш український північний кордон, щоб Лукашенко не зовсім схилявся до Росії. То все фігня. Дивіться, заяви Лукашенка про те, що Путін йому дає ядерну зброю для розміщення на своїй території. Це про що? Далі. Нещодавне розслідування журналістів про те, що саме на території Білорусі, недалеко і від кордонів України, і в Гомельській області в тому числі, будуються додаткові, так би мовити, бази. І розслідування про будівництво ймовірного розміщення, майданчика для розміщення так званого «Орешника» на території Білорусі. Це про що? Тим не менше, Трамп не може відкрито скасувати якісь санкції з Росії, бо його ж, як я казав, журналісти прибили, і він починає загравати з Росією через Білорусь. Причому загравання це виглядає так. Лукашенко бере в заручники своїх громадян, які займаються боротьбою проти диктатури в Білорусі, а Трамп за гроші викупляє цих громадян, за гроші, які дозволяє заробляти Лукашенко. Десь так це виглядає, тому що ми пам'ятаємо, колись так само робили і з росіянами, що росіяни відпускали декількох заручників, а з них знімалися якісь санкції. Я хочу пригадати, що з росіянами була історія, коли, пам'ятаєте, наші кораблі затримали в Керченській протоці, росіяни забрали ці кораблі і посадили під варту наших моряків. Пригадуєте цю історію? Та ДБР ще за це порушило справу проти Порошенка. Так. Так от, саме в цьому ключі ця історія виглядала яким чином? Міжнародні суди зобов'язали Росію віддати кораблі і віддати моряків. І на наступний день, коли вже, якби Росія цього не зробила би, до російських всіх кораблів заборона заходити в будь-які порти, застосовувались би санкції міжнародних судів, президент Зеленський підставив своє мужнє плече Путіну і виручив його від цих санкцій, домовившись про обмін. Тобто моряків мали відпустити і так, бо були санкції. Але Зеленський домовився про обмін. І таким чином, домовляючись про обмін, було врятовано росіян від цих санкцій щодо порушення морського права. Я чому згадав цю історію? Бо під час обмінів, ви знаєте, і цемахів ми віддавали, і беркутівців незаконно віддавали, обмінюючи і так далі. Чи доброю справою є звільнення наших бранців? Так, звичайно, це є добра богоугодна справа. Але в даній історії я завжди буду пригадувати лист Олега Сенцова з в'язниці російської.
Не надо меня менять любой ценой. Если мне суждено стать гвоздем в крышке гроба диктатора, я готов стать этим гвоздем. Вибачте, що російською, бо там був лист російською. Це не пряма цитата, але в такому сенсі, що Сенцов, будучи у в'язниці, казав, що не треба міняти мене на інтереси держави Україна. Я готовий терпіти ці всі поневіряння, аби лише добити режим Путіна і Російську Федерацію, як то кажуть, до тої ручки. Так от, Зеленський тоді це зробив. І в даний момент я дивлюся, що Трамп сьогодні робить все те саме. Отже, життя популістів приблизно однакове, кроки популістів приблизно однакові. Хто кого покусав, хто кого заразив, це зараз ми можемо, звичайно, жартувати, але 52 білоруських політичних бранця поміняли на санкції проти Белавіа. Десь так це виглядає в моїх очах. Причому один з них вирішив стати великомучеником і повернувся назад в Білорусь в тюрму, напевно, я так думаю. Його там і доб'ють. Більше толку, звичайно, від цього опозиціонера було б, якби він боровся би проти режиму Лукашенко, а не пішов на закладання, як то кажуть, до в'язниці. Ну, але це вже інша історія. А ми сьогодні продовжуємо наш ефір. І я зараз закликаю саме час підписатися на наш з вами канал, задонатити на ЗСУ і не забувати, ми збираємо 300к. Ще нам залишилося буквально трішечки, щоб закрити цей збір, а прапор Залужного буде розіграний в прямому ефірі і на нашому з вами Telegram-каналі буде все, як то кажуть, опубліковано. Тому я дуже прошу вас підписатися на наш Telegram-канал в тому числі. Зараз я виведу на екран ось оцей QR-код. Будь ласка, у вас все вийде. Ну і, звичайно, в описі до відео ви знайдете Монобанк, PayPal, куди можна задонатити для нас. Тому поїхали далі. Далі ми з вами, обговорюючи питання зняття санкцій про Білорусь, якимось чином відійшли від питання, а що ж там по Україні. Конгрес США проголосував програму, яка раніше була 300 мільйонів, а зараз 400 мільйонів, це підтримки України, ну, по відповідній програмі. Чи добре це, чи погано? Так, це добре, тому що як би там не було, вони там вставили такий момент, що якщо Білий дом захоче цю програму зупинити чи скасувати, то вони зобов'язали Пентагон повідомляти Конгрес. Ну, це дуже такий позитивний шлях. Я розумію, що зараз є дуже багато заморожених коштів в Америці, невикористаних коштів, там мільярди, не оформлених контрактів на вже виділені кошти. Ну, але це політика Трампа. І чому ситуацію з Білорусією я вважаю дном, яке, ну, я не знаю, знаєте, як ви напишіть в своїх коментарях, це вже Трамп пробив дно, ідучи на зустріч з Лукашенком, чи ще не пробив, чи ще він постукає знизу.
Бо для мене особисто, я розумію, що ситуація щодо Белавіа – це не лише про запчастини, але це і про польоти. Так, добре, що в даному моменті ще тримається Євросоюз. Ну, а кудою ж будуть літати білоруські літаки? Але це є вікно можливостей, яке відкрилося для Росії через Белавіа зробити те, що їм потрібно. Бо для Росії це дуже болюча тема, що їхні літаки не можуть літати. Ну, або не можуть обслуговуватись. Бо що? Правильно, бо санкції. Так от, і ця ситуація для мене є дуже напруженою. Я можу сказати, що воно, ну, виглядає дуже дико, особливо після атаки на Польщу. Так, я вважаю, що це є атака на Польщу, і 19 літаків, 19 тих дронів, мопедів, які залетіли на територію Польщі. Кажуть, що 3 чи 4 з них було збито, причому за допомогою дуже дорогої зброї. F-35 випускали ракети там чуть ли не по півмільйона доларів кожна. І зараз в Польщі йде розбор польотів, як то кажуть, що а як то вони далі збираються воювати. Ну, Гербера коштує там декілька десятків тисяч доларів, а її збивають ракетою за 400 тисяч, піднімаючи F-35. Ну, тобто поляки виявились фактично не готовими. Так, я розумію, що Путін зробив цю атаку на Польщу цілеспрямовано. Що би там Трамп не говорив, як би він не намагався виправдати цю історію, вже є дуже багато мемів. Трамп написав, що це була, напевно, помилка. Ну, а Олексій Голобуцький, наш товариш, відреагував своїм черговим мемчиком. Товариш Путін, произошла чудовищная ошибка. Пам'ятаєте, так було при Сталіну колись. Ну, але тим не менше. Трамп заявив, що на території Польщі, можливо, це була помилка. Так от, на цьому тлі якраз після атаки Польщі Трамп заграє з Білоруссю. Я хочу сказати, що через територію Білорусі також летять шахеди. І це загравання, ну, якийсь нонсенс. Росіяни почали розповідати, що не варто полякам закривати кордон з Білорусією, бо це не дружній крок, там бла-бла-бла. Поляки, Богу дякувати, щось їм починає останнім часом доходити. І вони, по-перше, заблокували повністю кордон на Білорусі. А другий момент, а це вже дуже позитивний, і це один із пунктів нашого сьогоднішнього етеру, що війська поляків Польщі будуть на території України. Справа в тому, що Зеленський зробив, тут треба віддати належне, дуже гарний крок. Ну, каже, ви ж не можете нас захищати, ви не хочете нас захищати. Ну, це не цитата. Ви боїтеся вступати в протидію з росіянами. Окей, приїжджайте до нас навчатися боротися проти шахедів. Тут може бути подвійний такий момент. Один із них називається, що поляки можуть навчатися, збиваючи ці шахеди, використовуючи зброю.
Розумієте? І це може підсилити нашу систему ППО. В поляків є, ми казали, вже з вами говорили, хороші радари, які можуть допомогти закрити, як кажуть, інформаційно ситуацію з небом. В поляків є системи РЕБ потужні, вони можуть їх використовувати, навчаючись на території України збивати російські шахеди. Тому ця історія є дуже цікавою. Я вважаю, що тут Зеленський, запропонувавши таку ситуацію, дуже, дуже правильно поступив. Це моя особиста позиція, тому що, ще раз наголошую, якщо поляки не можуть захищати Україну, то вони можуть, навчаючись, збивати російські дрони. А ще можуть взяти свої системи ППО і навчатися збивати російські ракети. Ну, а чого ні? Це ж навчання. Ну, раз війна гібридна по відношенню до Польщі, то я думаю, що гібридні методи відповіді на цю війну теж можна знайти. Але для цього треба, звичайно, добра воля президента Польщі і, звичайно, добра воля прем'єра Польщі і польського народу. Ще раз, друзі, наголошую, в Польщі формується дуже негативна тенденція звинувачення українців саме в тому, що шахеди бомблять Польщу. Ми вчора з Віктором Бобиренком, хто не бачив, підпишіться і подивіться вчорашній етер, якраз обговорювали. Так, ця хвиля була така, знаєте, інформаційно підігріта російськими ботами. Ця хвиля була дуже серйозно налаштована російською пропагандою, але в певний момент 38% поляків вважали винною Україну в тому, що туди летять дрони Росії. Тобто це дуже ризикований момент, я на ньому хотів також сьогодні загострити вашу увагу. Так що така історія. Переходимо до другої теми. Чарлі Кірк, який працював фактично в полі. Так, він спілкувався з великими аудиторіями, не тільки на телеканалах, але й на особистих зустрічах. Якщо ви подивитеся записи вбивства цього політика Сполучених Штатів, це республіканець, причому такий антиукраїнський республіканець, ну але зараз не за погляди, а зараз за ситуацію. Отже, людина, яка не боялася працювати в полі, збираючи багатотисячні майданчики, відкрито ніс діч. Ну, не про половців з історії Путіна, але відкрито ніс діч. Ну, але ми сьогодні ще раз не про його політичні погляди, а про ситуацію. І він не боявся виходити на великі аудиторії. Це була одна із тих ключових фігур, яка могла працювати з молоддю, тому що він дуже молодий. От він міг працювати з молоддю, а для Трампа важливо мати підтримку молоді, бо Трампу все-таки не 16 паді. І от саме Чарлі Кірка було вбито на одній із таких великих зустрічей, і я що бачу в цій ситуації? В цій ситуації може бути два моменти. Ну, по-перше, це перший момент говорить про що? Демократи втрачають абсолютно роботу в полі. Я не бачив спікерів від демократичної партії Сполучених Штатів Америки, які би збирали би багатотисячні аудиторії і йшли би до них доносити свою позицію, не боячись там бути засвистаними чи навпаки.
Я не бачу цієї історії, і мені здається, що виборчі перегони в Сполучених Штатах, які на наступний рік мають бути вибори в Конгрес там і так далі. Тобто я не бачу перспективи для демократичної партії в їхній політиці сидіти і чекати, поки республіканці себе закопають. Я не бачу лідерів суспільних думок демократичної партії, які би робили би роботу в полі. Як я колись, пам'ятаєте, в 2014 році, хто пригадує, була така тема від дверей до дверей, коли кандидат в депутати Верховної Ради Ігор Лапін, наприклад, ходив по дворам, зустрічався з людьми і доносив свою позицію. Такого я не бачу в демократів, і вони, я вважаю, віддають цю польову роботу на відкуп, на догоду республіканцям, і вони можуть отримати дуже негативні наслідки. Ну, але які наслідки можуть бути ще для Америки, пов'язані з вбивством Чарлі Кірка? Загостриться радикалізація суспільства на прихильників і неприхильників республіканської партії. Це одна історія. Друга, Трамп може використати це для затягування гайок. От просто питання загрози для демократії на сьогоднішній день фактично дуже сильно існує, і загроза для цієї демократії пов'язана саме з розривом суспільства на категорично демократів і категорично республіканців. Потуги Маска, ще щось там видумати якусь партію, поки що вони не мають такого характеру, який варто би було би звертати на нього увагу. Ну, поки що я не бачу. Так, далі, що хотів ще сказати. Орбан – колабораціоніст. Так, для мене особисто Орбан – це колабораціоніст, який працює в інтересах Росії на території Євросоюзу. В той час, коли йде атака на Польщу, в той час, коли Європа думає, як би то більше допомогти Україні, в той час, коли європейські лідери об'єднуються, коаліція охочих там і так далі, п'яте, десяте, Орбан ініціює в Європарламенті відставку Урсули фон дер Ляєн. Ну, обезголовити Європарламент. А знаєте за що? Я так думаю, що це саме пов'язано з тим, що Урсулою було вжито заходів і підписана домовленість, угода з Сполученими Штатами та Європейським Союзом, і одним із таких пунктів там є припинення покупки енергоносіїв в Росії. Більше ніж Орбан і Фіцо російської нафти в Євросоюзі, ну так, прямолінійно ніхто не купує. Не в кількості, а саме прямолінійності. Да? Нафтопровід «Дружба». І в мене запитання до Зеленського. Що воно нам дає, Володя? Те, що ти дозволив далі це робити. Ну, десь такі новини на даний момент. І я би, в принципі, цей випуск не був би повним, якби ще не один нюанс, який я вам хочу показати.
Знову ж таки, позичив в Льоші Голобуцького, рекомендую підписатися на його канал. Так от, ще одна тема. Хто додивився до даного моменту, зараз саме час підписатися, бо цікавинка така, ізюмінка на завершення програми, це про Арестовича та Собчак. Зараз покажу. Цікава історія.
Oui, pourquoi pas?
Vous connaissez quand les gens parlent russe et vous pensez qu'il faut aller à les gens et parler de l'Ukraine?
<laughs> Коротше кажучи, Собчак була у Франції, її запитали в Парижі в якійсь майці алкоголічці, піддута і на диво схожа навіть на Скабєєву, обурюється тролінгу француза, який сказав: «Хай живе Україна». Це расизм казати таке іншим людям. Коли ображають нас, русських, ми і французькою заговоримо. Ми не дамо себе ображати, сказала Собчак. Але наступного дня несподівано Ксюша вже під однією парасолькою в Лондоні з Люсією Арестовичем і куча камер, підсвітка, мікрофони. Ну, Люся, напевно, вчергове розповідає, коли зникне невдачна нацистська Україна і яка хороша та щедра Росія. Не сказати, хто з них більш бридкий, і ці вояжі прекрасно ілюструють, чому хороші русські так обурились, коли Європа заговорила про перекриття їм можливості вільно кататися для пропагандистської роботи до Лондона чи Парижа. Ну, а, друзі, а що ви думаєте з цього приводу, цієї поїздки? Ну, ви розумієте, да? Тобто Собчачка обіжається на фразу «Хай живе Україна», і це нібито називається, <laughs> не знаю, це дуже ображає почуття хороших русських. Ну, чесно кажучи, називати це расизмом. От. Тобто це все те, що треба знати про те лайно, яке нам в ефіри, яке нам в YouTube-канали пхають, ну, назвемо так, недолугі ютубери. Да, бо хороших русських не буває. Як казав один старий-старий товариш в старому-старому анекдоті. Хороші русські в хороших, а погані русські в поганих. Ну, в целофанових кульках. Друзі, я вам дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!